У Рівному скандал через слова вчительки. Так, вчителька вісімнадцятого ліцею міста Рівного принижувала учня на очах в інших школярів та обзивала його.
Ти дебіляка не потрібний. Ти скотиняка. Ви не... Що тепер робити? Що? На хто скинув? Він скинув не в телеграм, він скинув рівне. Нащо ти скидав? Скидав, я То бляха-муха.
Відомо, що таким чином педагогиня відреагувала на те, що хлопець виклав у мережу відео зі шкільної їдальні, де у піці знайшов довгу нитку.
Рівненський ліцей номер вісімнадцять. Нитка в піці попалась.
Про інцидент повідомляють місцеві видання. Як виявилося пізніше, нитка в їжі опинилася через те, що кухарка спекла піцу та накрила її рушником. Стосовно відео, де вчителька принижує школярів, в ситуацію втрутився керівник міського управління, який назвав дії працівниці неприпустимими і зазначив, що її буде притягнуто до відповідальності. На скандал також відреагувало представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Рівненській області. За словами представника уповноваженого в області Олександра Корнійчука, така поведінка порушує права школяра на гідне ставлення, що закріплено статтею дев'ятнадцятою Конвенції ООН про права дитини. Стало відомо, що це вчителька польської мови та класна керівниця хлопця, який виклав відео. Педагогиня не вперше поводиться таким чином. Зокрема, місцеві телеграм-канали отримали ще відео від школярів, як ця ж працівниця закладу освіти дає ляпаса учню. Зрештою, саму горе-вчительку Рівненського ліцею номер вісімнадцять все ж звільнили за порушення педагогічної етики та приниження гідності дитини. Про її звільнення повідомили на сторінці Рівненської міської ради у Фейсбук.
Винеси сміття з своєї хати. Чому ти можеш школу викинути, а, а, а там ні? Совість є в тебе, паскуда ти не потрібна. Приїжджай, на... що ти наробив? Що ви наробили?
Наразі у ліцеї триває службове розслідування щодо надання послуг з організації харчування приватним підприємцям.